Всім привіт! Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область. Дощ лє вже другу добу, практично без перерви. От, щоб він влітку, коли спека була така неможлива, і все тут сохло, засихало, ось тоді б хоча б на одну добу пройшов такий дощ, але ж ні. Зараз, нафіг він зараз. Ще не всі рослини позаносила, там вже потопилися деякі. Ну, то таке. Тому відео зніму у хаті. Я десь приблизно днів десять, мабуть, тому знімала вам огляд азіміни з дегустацією, показувала вам пріму щеплену, плоди. І плоди, точніше, там був у мене один плід. Я була не впевнена, хоча, ну, відсотків на дев'яносто я була впевнена, щоб він валявся на підлозі і відкотився, було незрозуміло. Але по, по конфігурації все ж таки, я думаю, що то, ну і в принципі, і коли я його розрізала, ну, ще більш впевнилася в тому, що це від сіянця він відвалився. Але пообіцяла вам показати ще раз, коли вже зберу повністю. Ну, точніше, там ще один маленький плід, зовсім-зовсім біля, біля землі висить. Може, він вже відпав, ну, відпав, може, сьогодні я ще на вулиці там в саду не була, бо я ж кажу, що дуже-дуже сильний дощ. Зараз хоча трошки менше, але на вулиці відео зняти все ж таки буде незручно. Зараз покажу вам. Ось Моніка. Під дощем не хоче гуляти. Жужа. А Рідка де Рідка? А ось не Рідка. О. Рідка. І може хто не бачив, мій старичок Семен. Йому вже майже вісімнадцять років. Дуже погано ходить. Переважно весь час він лежить і спить. Якщо ходить, ми поруч з ним допомагаємо, щоб він не впав. Але апетит має дуже-дуже гарний. Та Сьома. Бідний мій хлопчик. Старенький. О, тут колготня.
Жужа думає, де ти взялася на мою голову? Так собі жили спокійно. Притягнули цю рідку. Так, ну, добре. Так, азіміна. Е, ось що в мене зараз залишилося. Ну, я той, що висить маленький, я його до, до уваги не беру. Ось знайшла ще один <laughs> покусаний. Навіть я знаю, хто це зробив. Жужа в мене так, таким не займається. Моніка теж, це рідка, мабуть, він відвалився, вона його потягала і погризла. Е, оце два плоди залишилось в мене від пріми. Вони важать, це не самі великі, бо плоди в мене були навіть під, під чотириста грамів. Ці важать триста. І от бачите, вже треба терміново його розрізати, почистити і з'їсти, бо, бачите, вже азіміна, до речі, дуже-дуже швидко псується, погано дуже зберігається. А оце три плоди, вони, бачите, навіть відрізняються такі формою своєю. Бачите, це, це від сіянця. Сіянець невідомого сорту. Якщо хтось у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році купував у Наталі Дерев'янко сіянці азіміни, може, у вас є якась інформація щодо цього сорту. Бо коли я купувала, мені, ну, пояснення ніякого не надали. Для мене, для мене це взагалі була нова культура зовсім. Я так і взяла на пробу два сіянця. Ось, і нарешті у цьому році перше плодоношення. Ну, на вулицю не піду дерева показувати. Хто хоче передивитися, я ж кажу, відео десь дев'ять днів чи десять днів я його тому знімала, щось таке. Ну, нещодавно зовсім. Ось. Зараз, а, е, ці плоди по триста грамів, оці е, два двісті п'ятдесят, оцей сто сорок. В принципі, я вам хочу сказати, що як для сіянця досить ще й непогано. І е, що хочу сказати, що ще, от, наприклад, ця пріма, вона, ну, вважаю, що ці вже тиждень лежать ці плоди у холодильнику. Я вважаю, що вона вже, ну, раніше відплодоносила, а сіянець пізніше.
От ці плоди я підібрала позавчора. Оцей вчора. І цей вчора знайшла покусаний. <laughs> Він притрушений навіть листям був, я не одразу помітила. Ну, зараз вже буде більш конкретна і об'єктивна характеристика. Ну, тут я, звісно, знаю, що вони класні, але оці я хочу спробувати розрізати і показати вам, розказати. Ну, звісно, аромат чудовий. Ем, от зараз я ближче нюхаю. Ем, щеплена пріма, вона більш ароматна. Розрізати красиво, звісно, не вдається, тому що, бачите, як кісточки тут розташовані. Треба, мабуть, мені було отак от поперек різати з вузької, з вузького, з широкого боку, точніше. Ну, вже як розрізала. М'якоть, бачите, яка у пріми. Прям манго-манго. Прям справжній за кольором манго. І зовні схоже на манго. А сіянець, і м'якоті, бачите, як багато. А сіянець має більшу кількість кісточок і м'якоті, звісно, менше. Ну, є що їсти, але не так. Зараз візьму ложечку і спробую. Для того, щоб так не стерся ефект смаковий, бо я знаю, що дуже смачна пріма від смаку сіянця, то я спочатку хочу спробувати все ж таки сіянець. Дуже солодка, дуже смачна. Класна. Смак прям кайфовий. Єдине, я ж кажу, м'якоті небагато, кісточок, <laughs> бачите, скільки. Плід е, важить менше, а кісточок вдвічі, а то і втричі більше. Кісточки тут.
Ось такої конфігурації у Пріми, бачите, яка кісточка довга, красива. О, так виглядають. Відрізняються кісточки. Колір відрізняється, наповненість кількістю м'якоті відрізняється, але смак дуже-дуже класний. Об'єктивно вам кажу. Ніякої терпкості я не почула. Солодкий, дуже солодкий, ароматний, маслянистий. Дуже, дуже, до речі, добрий смак. Ну, а Пріма, вона все ж таки більш масляниста, більш ніжна. По змісту цукру я б не сказала, що Пріма солодша. Сіянець теж дуже добре солодкий. Але все ж таки Пріма, бачите, багато м'якоті, мало кісточок. Їсти одне задоволення. Тут, звісно, поки ці кісточки виколопаєш, бачите, що залишається. Така ще буде ще одна половинка. Ось підковернула і шкірка вже одразу. Тут ще, бачите, скільки м'якоті багато. Е, тому, звісно, я для того, щоб е, досягнути самого такого <laughs> найвищого ефекту, все ж таки треба е, дички щепити. Вони плодоносять. Як мені пощастило з цим сіянцем, навіть і дуже непогано, але все ж таки перевага за щепленими рослинами. Тому треба, якщо у вас ростуть сіянці, бажано налаштовуватися на те, щоб купувати. До речі, зараз це не проблема взагалі. Дуже багато сортів пропонують. Ось і ну, розшукувати, купувати гілочки і щепити. До речі, вона щепиться дуже просто, дуже непогано приживається, нічого там складного. Ось тому починати, звісно, можна для економії коштів починати з сіянця. Єдине, що це ем, час займе Набагато більший, ніж якщо ви купите щеплену рослину. Щеплена рослина, до речі, в мене Prima, вона, ну, плодів вона не дала, але вона заквітла в рік посадки. От я її посадила, і вона вже випустила, там парочка квіточок була. Ось. Ну, з запиленням проблема. Ще раз вам нагадаю про запилення, що треба, щоб літали насікомі. Не тільки мухи, до речі, бо я показувала теж весною, чи весною, чи на початку, ну, весною, да, я показувала вам відео, і метелики навіть цікавляться квіточками, залазять туди. Так що не одні мухи. Але все одно я вішаю таку маленьку коробочку на мотузочках таких, і туди кладу сире м'ясо, щоб приваблювати, щоб, щоб приманювати мух. Ось. Але ж кажу, що якісь такі маленькі насекомі, і не знаю, як вони називаються, е, малесенькі такі, як наче ото, я знаю, як їх, як така мурашка з крильцями, щось таке воно мені нагадує. І метелики досить непогано лазять по цим квітам. Ще хотіла сказати, до цього читала, що дуже вонючі квіти. Знаєте, я їх як не нюхала, вони мені, я б не сказала, що вони мені <laughs> вонючі якісь. Не почула я такого прям поганого аромату. Ось, так що ось така порівняльна характеристика. Все ж таки, щеплена то щеплена, і казати нема чого. Жужа! І казати нема чого тут, самі бачите. Самі бачите. Я більш докладніше розповідала вам у минулих відео про азіміну. Нічого складного в її вирощуванні немає. Невибаглива, шкідниками вона ніякими не їсться. Ем, яких захворювань грибкових чи чогось я теж не помічала за всі ці роки. Жодного от в рік висадки, що щеплені рослини, що сіянці, я жодного разу я не вкривала. Єдине, що може, якщо так пригаду, починаю пригадувати, може якесь там відро чи піввідра землі я на пристовбуровок, при стовбурі на це коло, там на, як сказати, ну, трохи прикривала, трохи прикривала, ну, звісно, сіянцю там не місце щеплення, коріння, мульчувала на зиму, так, я робила, ото єдине, що. Але це, в принципі, не важливо. Якщо вона, пишуть, що вона витримує тридцять, а то й тридцять п'ять морозів, де в нас тут тридцять, де в нас тут тридцять п'ять зараз в Україні.
І двадцяти, слава Богу, вже давно не було. Ну, я кажу про Київську область. Так що я дуже раджу. Єдине, треба набратися терпіння, бо вона перші свої роки життя вона росте дуже-дуже повільно. А потім, ой, потім тільки ріж. Я вже декілька разів вкорочувала свої сіянці, бо такі бамбули. Так що щеплена, звісно, круче. Що тут скажеш, самі бачите. Але сіянець теж за смаком дуже-дуже непоганий. Я б сказала, теж класний. Якщо, <laughs> знаєте, якщо не бачити оцієї щепленої, щепленого, рослини щепленого, господі, плоду щепленої рослини, то дуже-дуже собі нічого. Тому що, я ж кажу, смак. Можливо, які ще маються у когось, бо я читала, що незадоволені були люди плодоношенням своїм сіянців. Казали, що і терпкі якісь, там ще щось, ніякі, тому, ну, можливо, можливо таке. Я нічого не можу сказати, це моя думка суб'єктивна, і вона, ну, власний досвід. А власний досвід в мене поки що це ось сіянець, якщо ну, мені хтось прояснить, може, що це може бути за сорт, з якого сорту цей сіянець, бо не знаю навіть, як і спитати. Може, може напишу, якщо відповість мені Наталя, спробую дізнатися. А, ну, Prima. Ну, і ще в мене є Sunflower, але він так на відстані, я дуже невдало його посадила, хоча пишуть про Sunflower, Sunflower і Приму, що це самоплідні ем, рослини. Вже декілька років теж в мене Sunflower цвіте і нічого не в'яже. Точніше, буває таке, пару разів було, що така крахатулька маленька завість, але вона відпадає. Тому там я поки що порівняти не можу. Ну, ось свого досвіду показую, що є. Дуже раджу вам вирощувати цю рослину. Дуже. Навіть якщо ви не спробували плоди, вам не вдалося десь купити стиглі, стиглий плід, бо, ви знаєте, мене теж питали, але ж ви бачите, як вони швидко псуються. Воно просто нормально не доїде. Ну і, звісно, в мене так, не така була кількість, щоб їх розпродавати. Але я бачила, що продають на Фейсбуці, можна пошукати. Я думаю, що можна знайти, щоб купити плід і зрозуміти. Але тут, в принципі, можна його і не спробувати, одразу вирощувати. Ну, мені так здається.
Так що ось так. На, на сьогодні, ну, по азіміні у цьому сезоні підсумок вже підвела і, звісно, що відеозйомка буде вже у наступному році, коли почнеться цвітіння, зав'язі тощо. В цьому році вже все. Плодоношення завершилось. Так що, сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.